А потім магазин припинив своє існування, а хазяї вирішили здати його в оренду. І в оренду вони здали людям, які хотіли зробити шиномонтаж. Тоді їй стало там дуже нестерпно, скажімо так, і ми її забрали. А до цього часу опікувалися, годували її там в тому магазині. І оскільки цю дівчинку ніхто не вчив, як треба себе вести, вона взагалі не знає іграшок, їй не давали вітаміни, то спочатку ми їх не прив'язуємо, я вам всім розповідала, що ми їх не прив'язуємо. У нас тепер три собаки, і всі три собаки – це ті, які постраждали від людей, тобто їх хтось викинув, якась людина викинула цуценя, скажімо так. У нас була своя собака, лише одна, це був Бетховен, я вам за нього розповідала, і хто зі мною лише приєднався до мене, то я хочу сказати вам, що Бетховен, це була такса жорсткошерстна, і там я виставляла про нього відео, він у нас вже був доволі в такому поважному віці, дідок-собака. Він був своїм характером, як і кожна собака має свій характер. А тепер з нами є отакі три чудові собаки, ми їх також не прив'язуємо, в вольєрах вони жити теж не хочуть, хоч є у них чудові, я вам показувала, які чудові у них чудова будка, красива, які там теплі шуби постелені, але ні, вони хочуть жити кожний. Одна в сарайчику, друга в сарайчику, третя взагалі всередині будинка. Тобто вони всі живуть в приміщеннях, і які вони можуть самі відкрити і закрити. Захотіла – відкрила, почула щось на вулиці – відкрила, вибігають всі три разом. І, звісно, а коли три собаки нападають, це нема нічого гіршого. Тому, звісно, собака є собака, друзі, і завжди бережіть себе. Але їх і не ображайте. Ніколи на собаку не треба замахуватися або ще чого гіршого, кричати. Не треба туди йти. Герда. Зараз вона помаленьку починає вже призвичаюватись. Вона, звісно, їсть зараз вітаміни і тому вже землю не так часто їсть, але ще щось шукає, якісь там рослинки вона шукає. Раніше вона вигрібала такі нам ями і вишукувала на грядках. Вишукувала на грядках якісь корінчики, їла прямо землю, язичком просто лискала.
Ми зрозуміли, що це із-за нехватки вітамінів. Зараз уже ми почали їй давати вітаміни і вже бачимо, що вона стає спокійніша до землі, до всього і більш адекватно на все реагує. Одне, що вона до цього часу ще не може зрозуміти, вона любить гратися. Я вам зараз покажу її іграшку, вона від неї тікає. Тут у нас Буся живе. А це Гердина іграшка. А ну, не хоче, біжить до себе і все. І я їй ось даю, іди дожени. Я намагалася її м'ячиком, намагалась так. Ну, гратися вона любить і взагалі вона хватає за рукав. Ой, наконець. Я не думала, друзі, я навіть не думала, що вона зараз ще й на камеру покаже. Оце другий раз я бачу, що вона починає гратися іграшкою. Це диво. Це диво. Один раз я побачила. Клас! Це для мене самої сьогодні несподіванка. Все, погнала. Ви подивіться, яка вона молодчинка. Я вже кажу тихенько, щоб її і не налякати. Молодець. Ну так, помаленьку, бачите, я вам розповідаю, яка вона.